Секунду, секунду, чекай мене.
Коневега Мілана.
Давай, Тьома!
Так, е, Мельничук Віктор, правильно? Можна, Вітя? Добре, Віктор, молодець. сто сімдесят дев'ять.
шістнадцять дуже хорошо.
Чайка Тимофій. Будь ласка, Тимофію можна. Добре, добре, нічого, нічого.
Це потім.
сто п'ятдесят два.
Є вітровка твоя. Тільки я дома не взяв.
Е, Бурячко, Бурячковський, після нього Холод. Можна.
шістнадцять.
Добре, добре, сто сорок п'ять. Холод, Коневега. Носочки підрівняли. Як Холод? Ви? Тобто я говорю, Холод стрибає, Коневега готується. Носочки підрівняли. Підрівняли, щоб ви мали бачити лінію тут. От, раз, два, можна, поїхали. Добре, добре. сто сорок шість. Будь ласка, Коневега, Сидорук. Добре. сто п'ятдесят, молодець. Сидорук, е, Шитенков. А? Давід Сидорук, вибач, що я не сказав твоє ім'я. Носочки рівняй по початку лінії. По початку.
Ширше.
Один, ні, ні, ось, ти правильно поставив. Ось один носок тут, другий тут. Ти, дивись, став так, щоб носками не затулять лінію. Ти маєш зверху бачити повністю лінію. Ти її бачиш повністю? Трошки включайся, синочок, включайся.
Відпусти ножку. Відпусти ножку.
Дивись, порівняй, отак носочки ти порівняв. Друга спроба, щоб ти точно так же ставав. Поїхали, стрибаємо. Добре, молодець. сто сорок п'ять. Стрибочок хороший, треба трошки включатися. Ти ще спиш. Щитенков, Цісар. Можна, Щитенков. Добре, молодець. А Щитенков немає? Добре, поняв. А чому ти мовчиш? Цісар стрибнув, будь ласка, Хмиз, Петрик після нього. Можна. Добре. сто п'ятдесят шість. Петрик, будь ласка. Ні-ні-ні, назад, назад, синочок. Носочки поставив впритул до лінії, вистрибнув і полетів. Не треба робити крок вперед. Носочок лівої ножки, дивись, до лінії. Поїхали, можна. Добре. сто тридцять сім.
Так, будь ласка, зараз групка номер два.
Ти мене
Що у нас тут є? Будь ласка, Дищин. Дищин Роман Романович. Ромочка, носочки постав, як я показував, синок, впритул до лінії можна.
Гордій, ти останній. Ти останній.
Добре. Ні-ні, не тікать. сто двадцять п'ять, все, туди на другу спробу. Будь ласка, Приймак, Козловський. Приймак стрибає, Козловський готується, можна.
Швидше, швидше, давай, Родіон, давай, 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 давай.
Добре, молодець. сто двадцять вісім.
Швидше, давай, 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 Родіон, умничка.
Зараз рекорди будуть бити.
Будь ласка, Козловський, Федорук.
Сюдою, сюдою, сюдою.
Носочки підрівняли. Ліва, ліва ножка залазить на лінію. Подивіться, ліва ножка залазить на лінію. Отак можна, поїхали. Добрий стрибок. Молодець, сто шістдесят два. Будь ласка, Федорук, е, Шрубковський готується.
Давай, давай, швидко, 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 швидко.
Федорук стрибає, Шрубковський готується.
Сюдою, Міша, сюдою, Міша.
Як прізвище?
Уважно, Саша працює, Вась.
Ти стрибаєш, ти готуєшся. Федорук Андрій, готуйся. Носочки трошки назад. Можна. Поїхали. Стоїмо. Андрію молодець. сто двадцять дев'ять на другу спробу туди. Е, Шрубковський, Зарицький.
Іди сюди, Марк.
Шрубковський стрибає, Зарицький готується. Можна. Трошечки далі можна. вісімдесят п'ять. Будь ласка, Зарицький, Мартинков. Можна. Зарицький стрибає, Мартинков готується. Добрий, молодець. сто сорок сім. Секунду, секунду, секунду. Носочки назад, назад. Підрівняв по початку лінії, носочки по початку лінії.
Гордій, на стрибок, будь ласка.
Назад. Ось отут постав одну ножку.
Тільки обійди, обійди.
Назад. Ще назад.
То взагалі вставай. Давід, може вдягни куртку зараз.
Отак правильно. От, от по цій лінії порівняй.
Чекай, чекай.
Притул, притул до планки ноги постав.
Просто надінь, не вдівай Це жилетка
Притул до планки ноги постав. Добре, поїхали.
чорна.
Молодець.
Гордій.
сто сорок вісім. Дорогой, будь ласка. Добре, молодець. Молодець. сто вісім.
Льоха, Льоха, йди до мене. Марк.
Так, е, Казва, Гордій, можна.
Можеш
Друга спроба, хто там пробіг сюди до мене. сто двадцять дев'ять, молодець.
Гордійчик, Гордійчик, Гордійчик. Це класно, молодець, на. Куртку знімай.
Так, Мельничук Віктор сюди до мене.
Ну так легше не
Вітя, не спіши, Вітя, не спіши, маєш крокувати.
Сидорук, ти готуєшся бігти.
Крокувати, не спіши.
По два рази біжите, як
Відпочинь трошечки. Не спішіть, не спішіть, хлопчики, звідти маєте йти кроком, маєте відновитися повністю.
Останній
Не спішіть. Віктор, як будеш готовий, підходь і стрибаємо.
Давід де?
Да, відпочивай, відпочивай.
Це Федорук, а не Сидорук до мене, Давід, куртка мені.
Погано до лінії.
Готовий, можна. Добрий стрибочок, молодець.
Давай, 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 Давід, прибавляй.
сто шістдесят п'ять. Перший був трошки краще.
Мартін і Цісар до мене.
Так, будь ласка, Чайка, Бурячковський готується.
Готовий?
Можна. Добре, добре.
Сказали Шитенков.
Десь тут сто п'ятдесят шість.
Максим, слухай, будь ласка.
Бурячковський, холод. Можна. Добре.
Цісар де?
сто тридцять вісім. Будь ласка, холод, Коневега. Можна. Добре, піднявся, піднявся.
Зараз, все добре.
сто сорок сім. Коневега, Сидорук.
Ви все побачите.
Можна. Добре. сто сорок п'ять.
Мартін, давай. Мартін, пішли до мене. Іди сюди. Я вибачаюсь.
Да.
У нас один хлопчик Шитенков той, що запізнився. Він не стрибав перший раз.
Щитенков, будь ласка, можна, Мартін. Будь ласка, ну я його ще й не сфоткав. Давай, стрибай. Стрибай, будь ласка. Стоїмо, стоїмо, Мартін. сто сімнадцять. Стоїмо ще. сто сімнадцять. Почекай, почекай секунду. А де мій телефон? Зараз я тебе ще маю сфотографувати. Секунду, секунду.
Молодці, я все побачив. Я все побачив, Радослава.
Будь ласка, дивимося на мене. Раз. І тепер скажи ім'я і прізвище.
сто сімдесят дев'ять?
Добре, рухайся туди.
Дивіться, я не знаю, чи він сто сімдесят дев'ять пригнув.
Так, е- зараз у нас Сидорчу, Сидорук, після нього Щитенков.
Я не можу, дивіться.
Мартін, далеко не йди.
Мартін.
Щитенков, е, Сидорук стрибає, Сидорук стрибає. Сидорук, Давід, можна. Давай.
Дивись, ти останній стрибнув.
сто п'ятдесят.
Ти в списку останній. Хлопці, ми уважно.
Будь ласка, е- зараз Щитенков.
Хлопці!
Щитенков. Можна. Добре. сто п'ятдесят два.
Давай, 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 давай.
Все, туди на другу спробу.
Ромчик, не жалійся.
Цисар, Хмис. Можна, Цисар. Поїхали.
Всої сили.
Добре, добре. сто сорок.
Льоха, давай, Льоха.
Будь ласка, Хмис, Петрик.
Зараз я.
Можна.
Давай.
Добре. сто сорок дев'ять. Петрик, будь ласка, Максим, можна. Добре, Максиме.
Сидорук Андрій.
сто тридцять чотири. Будь ласка, друга група підходить сюди.
Андрій, зараз мама сам стає робити.
Хто у нас був там перший?
Мами немає на полі.
Ди-, Ди-, Дищин. Дищин Роман Романович.
Ростковський, я. Льоха.
Можна, Рома?
Просто накинь наверх.
Добре, Рома.
Наверх накинь.
Хорошо. сто двадцять чотири.
Давідос, ти пригнув? Давід, ти пригнув?
Приймак, Козловський. Можна.
Володя.
Стоїмо. сто тридцять сім. Козловський, будь ласка, Федорук після нього.